Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве малювання. Під час малювання потрібно уважно слухати, дивитись і думати. А щоб наші руки добре працювали, необхідно зробити пальчикову гімнастику.
Повторюйте разом зі мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них краща визначали? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Для роботи нам потрібен зошит в клітинку, олівець, а в зошиті поставте крапочку, як у мене. Поставте олівець на крапочку і слухайте уважно інструкцію. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. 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 Одна клітинка вниз. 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 6 клітинок вліво. 4 клітинки вниз.
5 клітинок вправо, 4 клітинки вгору. Ось такий будинок у нас вийшов. Домалюй вікно і двері. Молодець! Гадаю, що в тебе все вийшло. До нових зустрічей!